Привіт, любі друзі! Ви на каналі овочевих рослин. Сьогодні відео по помідорах. Помідори, значить, ранній вісімдесят три. Раніше є огляд, як я удобрював їх. Хто новенький, хто гість, підписуйтесь на канал, тисніть палець вгору і також дивіться, тобто відео по даній тематиці внизу на каналі є. Чому саме ранній, чому сьогодні? Значить, тому що доволі цікава стадія зараз у нього. Це по-перше. По-друге, я сьогодні трішки просапував їх, ці помідорчики. І зараз така стадія цвітіння, формування цвіту, ну тобто в подальшому формування плодів. В мене також помідорчики є ще барбарис і також ще є два сорти дебарао, тобто рожевий і помаранчевий. Ну, по дебарао окрема історія, так як це зовсім різні по швидкостиглості сорти. Тож я думаю, що по дебарао буде відео окремо. Трішки пройдемось по кущиках, подивимось. По барбарису буде включення окреме, тому що їх треба просапувати. Як і раніше я говорив, я люблю показувати свої рослини, коли вони доглянуті, в чис-, в чистоті, ну мається на увазі, ви зрозуміли, що <clears throat> не в бур'янах, не, не пошкоджені, тобто не в хворобах, а так, якби б, наприклад, було б, скажімо так, у природі, хай не ідеальні умови, але близькі до того, щоб формувати свої плоди і давати, дякувати Богові, нам, людям, свій смачний врожай і так далі. Значить, от такі кущики. Кого буде цікавити вік його, ми зможемо подискусувати з вами на цю тем-, тематику в коментарі. Пишіть, що цікавить і по особистому досвіду. Значить, і помідор, знову ж таки, ранній, вісімдесят три, саджений під розсаду в домашніх умовах, тобто в стакани, потім загартовувався, потім пересаджувався у відкритий ґрунт на земельну ділянку, де й зараз ми знаходимось. Потім удобрявся, потім він поливався, ріс. І от е, сьогодні відео буде називатися, що Цвіте помідор ранній, ну або можна сказати, зацвів.
Ранній сорт помідорів. Ну, я нагадую, що це ранній вісімдесят три. Е, досвід є з помідорами, але він не такий великий, тому що е, саджаю не так багато років, в принципі, ну, але здобувається досвід. І так, це цікаво, це пізнавально і це корисно. Тож, е, я думаю, буде цікаво. Якщо цікавить інформація, знову ж таки, період дозрівання культури, обробка або якийсь інший етап, також буде огляд на плоди. В принципі, я думаю, відео буде доречне, актуальне для вас. Деякі відео вам дійсно подобаються, деякі більше, деякі менше, але все рівно це, ну, я це бачу, що це цікаво не тільки мені. Задля того я і знімаю е, подібні відео. Тож, дякую за вашу увагу. Побачимось в наступних відео, оглядах на овочі і, в принципі, також на огляд врожаю і на формування плодів також будуть відео. Я ж дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.